Російські війська просунулися в районі Вугледару, намагаються перерізати логістику в місто і оточити його, повідомляють аналітики DeepState. Тим часом військовий сімдесят другої бригади чорних запорожців пояснив, чому боронити Вугледар стало складніше.
Дуже зручно обороняти Вугледар в лоб. Коли Вугледар як замок стоїть на висоті, маємо перевагу в тридцять п'ять метрів, перед нами поля, вся видимість, плюс ми знаходимося в бетонних перекриттях, приховані, заховані. Нюанс і ситуація, яка створилася зараз, вони по такій самій висоті тепер починають заходити нам в лівий фланг, заходити нам на тій самій висоті, що й Вугледар зліва. Отже, при флангових атаках ми вже не маємо тої переваги по висоті, яку ми мали раніше при атаках в лоб.
За інформацією аналітиків, протягом останніх днів поблизу Вугледара погіршилася ситуація не в останню чергу через виснаженість бригади, яка тримає цю ділянку фронту вже протягом двох років.
Чутки, що нас забирають з Вугледару, вже ходять в нас півтора роки. На Вугледарському напрямку ми вже знаходимося два роки. І півтора роки гуляють чутки серед бійців, там, <laughs> що ось-ось нас мають вивести або на ротацію, або на якісь пляжі там в Одесі, на Ібіцу, трохи відпочити, перепочити. Адже бригада доволі виснажена, і сюди дуже і дуже під, під такий натиск ворога потрібні свіжі сили.
Тим часом аналітики DeepState повідомляють, що раніше відбувся незапланований відхід на більш вигідні позиції п'ятдесят восьмої окремої механізованої бригади у Пречистівці, адже росіяни намагаються зрізати правий фланг вугледарського угруповання Зе Ес У. Крім того, російські солдати на Б М П почали прориватися через оборонні рубежі вище Пречистівки у напрямку Богоявленки, перерізаючи логістику у місто, зазначили в DeepState.
Ще прослідковуються певні рухи в сторону Богоявленого. Це той населений пункт, з якого проходить останній і дуже критичний логістичний шлях. І московити, якщо не фізично, то будуть пробувати, скоріш за все, виходити на нього з вогневим контролем. Але будемо бачити, тому що штурми продовжуються і з Павлівки, і з Микільського.
На думку аналітиків, далі окупанти планують рухатися в бік Курахового або ж навіть у бік угруповання Зе Ес У на Времівському виступі, зокрема в районі Новосілки Першої. Це велике місто також входить у плани росіян, щоби дійти до адміністративних кордонів Донецької області.
Вугледар для московитів вже відіграє декілька ролей. Це, в першу чергу, інформаційна. Вони дуже багато на нього витратили сил, людей і підрозділів в цілому. Ніяк не вдається їм взяти це місто, і вони продовжують його пробувати штурмувати з усіх сторін.
Так само це відкриття, по суті, оперативного простору для подальшого просування.
Російські військові ЗМІ тим часом повідомляють, що розпочали бої вже не лише по флангах міста, але й в межах самого населеного пункту. Крім того, за інформацією зет-видання «Воєнний обозріватель», російські штурмові групи зайняли кілька позицій у Вугледарі після того, як українські сили там були знищені артилерією та авіацією. Втім, офіційних підтверджень такої інформації немає. Тим часом у звіті Інституту вивчення війни зазначається, що російські окупанти посилюють спроби захопити Курахове і Вугледар Донецької області, аби не допустити передислокації українських військ для посилення оборони Покровська. На думку аналітиків, активізація Р Ф під Вугледаром не означає, що темпи російських наступів в інших районах на заході Донецької області в найближчій перспективі зменшаться. Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше.